Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, давайте проговоримо про електроенергію, бо там грядуть дуже великі зміни, і зміни, на жаль, не в нашу користь, не в користь споживачів. Як ми знаємо, з кінцем опалювального сезону вже ось цього року, з 1 квітня, ціни на електроенергію мали збільшуватись. Там було декілька сценаріїв, зараз про них також розберемось. Но Кабінет міністрів вирішив зробити таку поблажечку і відстрочив, продлив дію цього фіксованого закону, фіксованого тарифу ще на певний термін. Но не все так радушно, як звучить у цьому повідомленні, яке ви тільки що прослухали, тому що оце продління доволі короткотривале, і як буде, що буде з електроенергією, по скільки будемо платити, давайте розберемося. І так, з 1 квітня вже мали піднятися ціни на електроенергію. Кабмін продлив термін фіксованого тарифу ще на 30 днів, тобто до 30 квітня, тобто, щоб ще цей квітень місяць не будоражити, не хвилювати населення, так? Тому що підняття тарифів, а якщо воно ще й буде різке, то це завжди такий всплеск негативу всередині, так, всередині самого населення. Тож, для того, щоб цього не сталося, приймається ряд певних таких кроків, но кінцевий результат насправді буде доволі неприємний для вас, для нас з вами, дорогі мої глядачі, саме для споживачів. По-перше, продлили всього на місяць, тобто доволі недовготривало. По-друге, найбільш реальний сценарій, тому що я перечитав їх усі і дивлюся, які найбільш підтримуються. Найбільш реальний сценарій – це підняття в декілька етапів. Підняття в декілька етапів, щоб люди не так сильно відчули на собі, так знаєте, такий різкий скачок, який має бути. Чому піднімають ціни на електроенергію? Тому що заявляють, що дуже сильно зруйнована інфраструктура, і щоб це все відновлювати, треба це все включити в тариф, і що в нас ціни набагато нижчі за ринкові. Ну, тобто приводів вони придумують тому безліч. Результат один – підняття. Так? В декілька етапів. Перший етап – це вже буде з 30 квітня, скоріш за все, так. Можливо, там ще на трішки відсрочать, але недовгостроково. Буде підняття там, наприклад, майже до 3 гривень, там, до 2,50 чи до 2,60, отакий скачок. На цьому етапі також, скоріш за все, заберуть оцих пільгових 250 кВт. Ми знаємо, зараз 250 кВт по гривні 44, да? Все, що вище, ну, коли ти напалив вище, то вже усе рахується по гривні 68. Раніше було 100 кВт там по одній ціні, а все, що вище, по іншій. Зараз ні. Зараз, якщо ти напалив більше, ніж 250, то уже увесь твій трафік рахується по вищій ціні. Скоріш за все, що заберуть оці пільгові 250 кВт і на першому етапі піднімуть тариф до 2 гривень з копійками. Потім буде і другий етап підняття ціни, воно туди вже буде більше, ніж за 3 гривні, так? І в загальному, в кінцевому результаті ми вийдемо на тариф не менше десь 4 гривень. Ну, навіть, я б сказав, більше туди десь до 5. Ну, це все будуть робити поступово, щоб, як то кажуть, не як серпом, так, а щоб воно так поступово не так будоражило населення і не так сильно відчувалося. Так. Тож, долучайтесь до каналу Народна Думка, будемо спостерігати за цим разом, будемо розбиратися з ситуацією, з цими підняттями, також з цими виплатами, допомогами. Я буду радий вам це все розповісти. До нової зустрічі!